Вітаю! В даному відео розглянемо налаштування Viber розсилки в програмі Торгсофт. Для того, щоб створювати Viber розсилку з програми Торгсофт, потрібно бути клієнтом сервіса TurboSMS. Заходимо в особистий кабінет TurboSMS в розділ налаштування A P I. Потрібно, щоб було встановлена галочка H T T P A P I. Далі вводимо пароль від вашого облікового запису, після чого буде відображено токен H T T P A P I авторизації, який потім вам знадобиться для налаштування Viber розсилки в програмі Торгсофт. Наступне, що вам потрібно для створення Viber розсилки, це Viber підпис. Створюється цей підпис в розділі «Відправники Viber». В цьому розділі є інструкція, як створити відправника. Зауважте, що оформлення Viber підпису може зайняти декілька днів. У відеоуроці буде використано тестовий підпис. Далі розглянемо налаштування Viber розсилки в програмі Торгсофт. Заходимо в пункт меню «Маркетинг. Масова розсилка». Переходимо на вкладку «Масові розсилки» та створюємо масову розсилку за кнопкою «Додати». У полі «Опис» зазначаємо назву розсилки. Далі обираємо тип розсилки Viber. Нижче необхідно вибрати або створити шаблон масової розсилки. Якщо шаблон був раніше створений, то його можна вибрати з випадаючого списку. Для створення нового шаблону натискаємо «Додати». Вказуємо назву шаблону, наприклад, відкриття нового магазину. Вид розсилки вже зазначений – Viber, оскільки під час створення розсилки ми вже вказали вид розсилки. Далі потрібно вибрати, яким буде тип повідомлення – транзакційним або рекламним. Транзакційне – це сервісне повідомлення, яке не містить картинок, посилань, реклами тощо. Тобто повідомлення має складатися виключно з тексту. Це можуть бути повідомлення про реєстрацію, код підтвердження, наприклад, ваше замовлення, номер такий-то, ваш рахунок оплачено тощо. По суті, створення такого шаблона розсилки нічим не буде відрізнятися від виду розсилки по ес ем ес або по електронній пошті. Зверніть увагу, транзакційні повідомлення повинні відповідати шаблону, зареєстрованому у сервісі TurboSMS. Це вам потрібно зареєструвати самостійно. В особистому кабінеті TurboSMS в розділі «Шаблони» додати шаблон Viber. Якщо ви цього не зробите, то при надсиланні транзакційного повідомлення буде видавати помилку і повідомлення відправлено не буде. Реєструйте шаблон за принципами TurboSMS, і вже коли ви будете налаштовувати шаблон в програмі Торгсофт, ви змінні з TurboSMS в шаблоні Торгсофт будете замінювати на відповідні змінні Торгсофта. Наприклад, шаблон TurboSMS може виглядати ось так, і відповідні змінні TurboSMS замініть на змінні Торгсофт.
В рекламному повідомленні є можливість прикріпити картинки та посилання до повідомлення. При виборі цього типу повідомлення форма редагування шаблона збільшується і з'являється можливість додавати картинки та посилання до вашого повідомлення. Розглянемо приклад створення такого повідомлення. У полі «Зміст Viber» записується текст повідомлення. Нижче зазначається посилання на картинку, яку ви хочете розмістити в повідомленні, і посилання, наприклад, на ваш сайт у відповідних полях. Для того, щоб посилання на сайт було активним, необхідно додати клікабельну кнопку. Для цього потрібно заповнити поле «Заголовок кнопки». Таким чином, у тексті повідомлення буде відображатися кнопка, при натисканні на яку можна буде перейти за вказаним вами посиланням. По натисканню на дію «Перегляд» можна подивитися, як виглядатиме створене рекламне повідомлення, картинка, кнопка, якщо вони є. При цьому при натисканні на кнопку у вікні попереднього перегляду ви можете перейти за посиланням і таким чином перевірити, чи було воно правильно вказаним. Якщо ви вносите якісь зміни в шаблон повідомлення, то для оновлення попереднього перегляду натискайте знову дію «Перегляд», щоб ви побачили це, ці внесені зміни. Нижче необхідно зазначити Viber-підпис, той підпис, який ви отримали в особистому кабінеті TurboSMS для відправника Viber. Також при створенні шаблона масової розсилки для Viber розсилки є налаштування «Додаткова відправка по ес ем ес». Буває так, що у клієнтів не встановлений Viber, немає аккаунта Viber, відсутній інтернет або телефон був, не був увімкнений тоді, коли відправлялися повідомлення. І щоб клієнт отримав ваше повідомлення, можна налаштувати паралельну відправку повідомлення по ес ем ес. Для цього в полі «Додаткова відправка по ес ем ес» виберіть пункт «Так». Після цього стане доступним поле «Зміст ес ем ес» і поле для вибору ес ем ес-підпису. ес ем ес-підпис зазначається той самий, який належить саме до відправника ес ем ес. Тобто для повідомлення рекламного Viber це має бути Viber-підпис, для до відправки по ес ем ес саме підпис відправника ес ем ес. Таким чином, відправка зазначеного повідомлення ес ем ес відбувається в разі, якщо Viber повідомлення доставлено не буде. Для збереження шаблона натискаємо «Записати». Далі необхідно додати ес ем ес-сервіс. Якщо раніше ви його вже додавали на вкладці ес ем ес-сервіси, то просто обрати. Якщо ні, натискаємо «Додати». У списку сервісів обираємо TurboSMS Viber, зазначаємо назву для власної ідентифікації сервіса в програмі і вказуємо токен ейч ті ті пі ей пі ай авторизації, який потрібно скопіювати з облікового запису TurboSMS.
Зберігаємо доданий сервіс, далі зберігаємо нашу розсилку. Переходимо на вкладку «Клієнти» та вибираємо клієнтів, яким буде відправлено повідомлення нашою створеною розсилкою. І натискаємо «Створити масову розсилку». У списку розсилок вибираємо наш шаблон і натискаємо «Записати». Після чого автоматично переходимо на вкладку масових розсилок і бачимо, що до цієї розсилки додалися клієнти. Для відправки повідомлення достатньо натиснути «Надіслати», і повідомлення будуть відправлені обраним клієнтам. У нижній частині таблиці можна відстежити статус відправленого повідомлення. Натискаємо «Оновити статус відправки». В якості прикладу бачимо, що наші клієнти отримали повідомлення, один Viber повідомлення, а інший отримав довідправку по ес ем ес повідомлення, бо не, не було встановлено Viber. Тобто це може виглядати ось так. Напроти масової розсилки можна побачити, скільки Viber-повідомлень від загальної кількості було доставлено адресатом, скільки було прочитано, тобто клієнт відкрив це повідомлення, і скільки переходів було за посиланням, тобто побачити відсоток клієнтів, які натиснули і перейшли на те посилання, які, яке ви додали в вашому повідомленні. І таким чином бачити статистику переходів, статистику перегляду ваших Viber-повідомлень. А біля номеру телефона клієнта в нижній таблиці можна побачити іконки статусів «Доставлено», «Прочитано», «Перехід за посиланням». Тобто вище ми бачимо загальні показники по цій масовій розсилці, а нижче можна вже побачити конкретний статус по кожному клієнту. Viber розсилку можна використовувати при налаштуванні розсилки при привітанні клієнта до дня народження. Також можна використовувати відправку Viber-повідомлень при роботі в торгівлі з випискою рахунка для повідомлень по рахунку, по видатковій накладній, по оплаті за рахунком, також при роботі з системою бонусів для клієнта. Також ви можете налаштовувати та відправляти Viber-повідомлення. Детальніше про налаштування розсилки до дня народження, а також при роботі в торгівлі з випискою рахунка дивіться в нашому основному відеоуроці про масову розсилку. А на цьому огляд роботи Viber розсилки в Торгсофт завершено. Дякую за увагу!